Е, хтось був, коли ми минулий раз приїжджали до вас? Пам'ятаєте, да? Це... Добре, це, це дуже добре, це хорошо. Значить, сьогодні буде легше. Е, я єдине тільки, що хотів би попросити, якщо можна, якщо не дуже важко, виключіть телефони, щоб вони не дзвонили, добре? Е, знаєте, я зрозумів, що треба ще казати не тільки, ну, може уточнити просто, що виключити це не тоді, коли вже до вас дзвонять, і тоді вже виключити. Е, розумієте, ми проповідували в Котельві, е, ну, за тих двадцять нещасних хвилин, да, що я говорив, сім дзвінків, сім. Це, уявляєте, кожні три хвилини, кожні три хвилини. І, напевно, в той самої людини то було там три, три дзвінка. Е, тому просто, якщо, якщо ваша ласка. Е, давайте ми розпочнемо, да, з Біблії, Слова Божого, ми прочитаємо одну притчу, яку розповів Ісус. І далі ми спробуємо дещо з вами поспілкуватись, поговорити. Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти». Уявляєте? Буває ж таке, да? Цар справляє весілля для сина свого, кличе людей. Приходьте, а вони не хочуть прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. Ви колись робили, проводили якесь свято? День народження? Дітей одружували? Що ще може бути? Я не знаю, які ще свята бувають, коли людей кличуть. Та давайте Новий рік. Там, ну, хто, хто на Новий рік десь разом не збирався, не сидів? восьме березня. Зауважте, чоловіки не сказали восьме березня. Е, у вас бували випадки, коли ви запросили десять людей, припустимо, да, ви запросили десять людей, е, прийшли дев'ять. Ну, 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 ну не прийшла одна людина, захворіла, да, ну буває, да, ну, ну нормально, да. Якщо десять запросили, один не прийшов, ну це не дуже помітно, да. Але якщо ви запросили десять, а прийшов один, а де дев'ять? А, а що робити?
Потому что ты ни- никому не интересен.
А що робити? Той торт такий великий, що сам не з'їсиш.
Ну, типа того.
Е, да, давайте ми просто от уявимо, щоб це було от максимально близько до нас, да? Що от ми запросили людей до себе на день народження, а вони взяли і не прийшли. Що робити? Просто чисто, чисто...
Приглашать.
Да, іти, іти до сусідів запрошувати. Варіант.
Если тебе уважают, то и прийде в любом случае.
Дивіться, історія, яку розповідає Ісус, притча, да? І він каже, цар, це не просто людина. Я думаю, ми, ми до царів не рівняємося, да? Якби нас запросив цар, ми би бігли аж бігом. Ми би ту одежу вибирали за рік до того запрошення ще. Нас би, ну, та одежа, все трогайте, тільки оце ні. Я йду, оці туфлі, я в них до царя. Ну, розумієте, да? Але тут виявилось трошки не так. Що символізує ця притча? Кого символізує? Хто цей цар? Бог. Кого він запрошує? Скажемо в загальному людей. Сьогодні це персонально, ну, символізує Боже відношення до нас. Бог сьогодні запрошує нас. Ми не будемо уточняти вже, де він там запрошує, куди він там пішов, що там, але він запрошує нас. І вже якщо ми сьогодні прийшли от, от десь сюди, якщо ми отримали якесь відношення, да, якесь слово там е, по відношенню до Бога, да, десь, десь Біблію, десь якесь відношення до церкви, ми розуміємо, що Бог нас кличе. Да? Ну, бо якщо людина живе десь там е, серед якихось племен, ну, можливо, вона не запрошена ще Богом. Можливо, вона ще не почула. Але ми то вже точно почули. Ми то вже точно розуміємо, що Бог, він от кличе нас. Кличе, як мінімум, від гріха до праведності. Ми зараз будемо переходити трошки до детальніше на це подивитися. Ісус, в черговий раз щось розповідаючи, розмовляючи з учнями, Він закликає них, каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Ну, цей заклик, він, напевно, включає самі-самі якісь навіть низькі категорії, ні? Ну, всі струджені та обтяжені. Ну, ну хто це? Ну, ну, люди, в яких, в яких важко щось, в яких десь проблеми в житті. Навіть таких людей. Розумієте, для от людей природньо, да, нам, нам часто природньо кликати кого? Друзів своїх, з якими нам, ну, комфортно спілкуватися. Да? Ми не кличемо людей, з якими ми потім будемо сидіти весь вечір, не знати, що робити, куди них подіти. Але ми запрошуємо десь своїх друзів. Дивіться, що робить Бог? Він зовсім по-іншому робить. Він запрошує тих, навіть тих, хто нікому не потрібен. Ми займалися в своєму місці годуванням безхатченків, і ми розуміли, що ми маємо відношення до тих людей, які нікому не потрібні.
Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. І Божий заклик, він не тільки десь там колись в певний період, він відноситься просто до нас, до сьогоднішнього нашого сьогодення. Ще один вірш з Біблії, хочу звернути нашу увагу. Ось стою під дверима та стукаю. Божі слова. Ось стою під дверима та стукаю. Скільки часу ви найдовше стукали в якісь двері? Ну, скільки разів ви можете постукати? Давайте, ну, три рази ви постукаєте, да? П'ять разів. Хтось, хтось дуже, дуже вимогливий. П'ять разів. Ви знаєте, я, я не, ну, я сам по собі такий, я два рази постукаю, ну, я розумію, що або не чують, який зміст стукати, або, ну, не хочуть відкривати. Ну, ну і Бог з ними, я пішов. Ну скільки? Ну, ну давайте ми знайдемо ще якусь, ну, десять разів хай постукає, да? А тепер, скільки разів от до вашого серця стукає Бог, да? Скільки часу? Він не відступає, він стукає, і стукає, і стукає. І ви знаєте, ми інколи маємо стільки сміливості десь, десь відвертатися, десь займатися своїми іншими справами, да? Та сміливості, неправильне слово сміливості, наглості. Ну, ну ви згідні, да? Ми інколи, ми розуміємо інколи, що, що це Бог до нас щось говорить, да? Десь наша совість, там, там глибоко десь в нашому серці совість каже, що ти повинен щось змінити, ти повинен по-іншому себе вести. Але ж ні, ми ж люди вперті. Ми... Ця притча, що ми читали, да? Дуже яскраве слово підібрано. Та вони злегковажили. Злегковажили. Розумієте? Ну, якщо от ми запрошуємо людей, да, до нас там на свято, ми запросили них, вони не прийшли. Ну, ладно, віднеслися ще так, там щось не вийшло, захворіли, не прийшли. Ну, на другий раз ми них запросимо, да, ще там. Ну, ну не прийдуть вони три рази, да, на, на три восьмих березня не прийдуть. Ну, то скільки ми них будемо кликати? Ну, ні? Ну, не будете ви них все своє життя кожен, кожного восьмого березня, кожного дня народження, кожного Різдва, кожної Пасхи них кликати і кликати, а вони не приходять. Це до нас відношення. Коли Бог нас кличе, скільки разів Він кличе нас, і що ми йому відповідаємо? Оці люди просто дуже яскраво підібране слово, злегковажили і порозходились. Той на поле своє. У вас є поле? Той на базар. Ви ходите на базар, да? Виявляється, з днів Ісуса нічого не змінилося. Каже, люди порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. І Ісус, Він розповідає, що на цьому все не закінчилось. Він відправляє знову слуг. Перший раз не, не прийшли, відправляє другий раз. Ідіть, кличте, все готово.
Давайте ми трошки от спробуємо уявити цього царя, да? Ісус розповідає, все наготоване, да? Бики заколені, десь там. Це не, не просто торт спечений, да? Це, я не знаю, десятки чи сотні слуг там працювали, все було вкладено. І подивіться в своє життя, коли ви готуєте свято якесь, да? Ви ж, ви ж вкладаєте не просто, ну, там, тисячу гривень, да, на, на щось там закупити, да? Ви готуєте свято, ви вкладаєте себе, ви вкладаєте, ну, просто душу свою в те. Ви хочете, щоб атмосфера була хороша, ви працюєте над цим. Бог попрацював над цим. Щоб запросити нас кудись, Бог попрацював. На найвищому рівні. Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він зібрав оце людей. Ісус приходить на землю. Ісус тридцять років, з маленької дитини починаючи, Він ходить по землі. Він шукає людей, Він збирає людей, Він помирає за них. Він йде на хрест. Помирає самою гіршою на той час смертю, щоб запросити людей до себе на свято. Знаєте, мало почути, що до тебе стукають. Потрібно відкрити. Мені дуже легко з вами говорити, ви розумієте? Потрібно відкрити. Те, що ви почули, це не все. На цьому не закінчується. Потрібно відкрити. Сьогодні про Бога, ну я не знаю, хто ще, ну треба пошукати людей в Україні, які не чули про Бога. Але скільки людей по-справжньому відкрили серце? Я колись прочитав статистику, наскільки Україна християнська країна, да, скільки в нас християн, скільки всього. Я не пам'ятаю цифру, але я просто був здивований. І я зрозумів, що ну, цих людей рахували просто з літака. Якщо на початку села стоїть хрест, значить село віруюче. Але виявляється не так. Виявляється, що це значить тільки про те, що в це село постукали, в ці хати постукали. А виявляється, що там хтось відкрив вже хату, там хтось відкрив, а в основному ні. В основному тільки почули, в основному тільки отримали запрошення. І що значить відкрити? В нашому буденному житті, да, ми розуміємо, ну відкрити це просто відкрити, відкрити. Але ж це прийняти. Це ж мається на увазі прийняти. Не тільки запустити до себе в хату гостей, да, на годину, на вечір, а це прийняти. Прийняти Ісуса Христа в своє життя. Рахуватися з Ним. Мати відносини з Ним.
Я подивився на цей наш будинок, да, скільки нас людей тут зібралося, десь там і в вікні побачив людей. Я згадав одну історію з Ісусом. Ісус ходить по землі, збирає натовпи людей. І одного разу він десь так само був в будівлі. І був розслаблений, який, ну, якого нереально було сюди занести. Того, що там, там скрізь, скрізь люди, як його сюди занести? Я уявляю собі цю картину, як, як воно відбулося прямо. Я уявляю, де, десь там, де, десь тут, десь розбирається криша. В цього розслабленого знайшлися друзі, які вирішили, що ми все зробимо, ми допоможемо, ми принесемо його сюди. Розумієте, отак таке бажання було до Ісуса. Нам потрібно тільки двері відкрити. А людям прийшлося кришу розібрати, щоб прийти до Ісуса. Я не знаю, що там було, дерево, солома, сіно, там, та неважливо. Але це показує, це підкреслює людське бажання. Яке сьогодні бажання в нас? Мати спілкування з Ісусом. Ще одну історію хочу, або притчу, яку розповідав Ісус. Ісус дуже багато розповідав. І чергове каже, а як вам здається, один чоловік, мавши двох синів, прийшовши до першого, він сказав, піди но, дитино, сьогодні працюй у винограднику. А той відповів і сказав, добре, паноче, іду. І не пішов. І прийшовши до другого, батько приходить до другого, да? І так само каже. А той відповів і каже, я не хочу. Буває, да, таке в дітей. Один каже, що я піду і не йде, а другий каже, я не хочу. А потім розкаявся і пішов. Ісус запитує, котрий же з двох учинив волю батькову? Вони відповідають, останній. Щось, можливо, десь схоже в нас, ні? У вас було, от просто хтось, я не знаю, хтось знаходить собі, то не треба для мене, хтось знаходить в своєму серці, що ви колись Богові щось обіцяли. Я не знаю, можливо, у вас щось важко було в вашому житті десь.
Можливо, якась проблема десь була, можливо, у вас десь гроші закінчились, можливо, ви хворі були, можливо, вас діти, там, не знаю, батьки, чоловік, дружина, хтось були хворі, чи вас хтось ображав, чи ще щось. І ви зверталися до Бога і щось йому обіцяли. Напевно, напевно, багато хто знаходить, да, в своєму серці таке. І цим ми схожі до того сина, який сказав, що піду, і не пішов. І ми бачимо другого сина, який казав, я не хочу, я не піду. Якого запрошували, а він казав, я не прийду. Але потім він розкаявся і прийшов. Ви знаєте, два неідеальних. Правда? Але й ми не претендуємо на ідеал. Просто десь хтось може знайти своє відображення, або там, або там. І Ісус, Він каже, що отой, що прийшов останній, він зробив краще. І це має відношення до того запрошення. Ісус запрошує нас в своє царство, Він запрошує нас прийти, можливо, десь попрацювати щось. І я б не хотів, щоб ми нього обманювали, щоб ми казали, що прийдемо і не приходили. Але я хотів би, щоб ми казали, що прийдемо і приходили. Старий заповіт через пророка Єремію Бог звертається до народу свого. І він каже, що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали, і кликав я вас, та ви не відказали мені. І Бог, він багато разів і багатьма способами він промовляв до людей. І Біблія каже, що а в останні дні ці він промовляв до нас через Сина Свого Ісуса Христа, який прийшов на землю. І ми всі знаємо Ісуса, ми всі знаємо про Ісуса все. Але мало знати про того, хто тебе кличе на свято. Мало вивчити всю його біографію. Мало знати, коли він народився, коли він там куди пішов, десь там вчився, ще там щось. Мало цього знати. Потрібно прийти. Якщо хтось... Якщо ви, давайте ви, ви кличете, ми вже будемо це весь час, ви кличете когось на, на свято. А у відповідь вам не кажуть, там, що я прийду чи не прийду, а вам починають розповідати: о, я дуже добре знаю вас, я знаю, що ви хороша людина, я знаю, що ви робили там багато всього доброго, там, да? Ну, посиділи, поговорили. Але ж питання в тому, чи ви прийдете. Да? Ви, ви чекаєте, ну, от, добре, що ти мені так розказуєш, ну, ти прийдеш, да, ж?
Ну, знаєш, мені приємно з тобою спілкуватися, я хотів би зустрічатися там з тобою час від часу. Ну, то добре, що ти хотів би, ну ти ж прийдеш чи ні? Розумієте, до чого я? Сьогодні час від часу ми можемо чути в своє серце це запрошення. Коли, коли ви читаєте вдома Біблію, ви можете відчувати, що десь Бог кличе вас. Коли ви приходите на зібрання, коли ви чуєте пісню, коли, коли просто в вашому житті десь або якась радість, або якийсь сум, чи ще там щось, ви можете відчувати, що Бог кличе вас. І ви будете це відчувати. Я, я це розумію, я в цьому впевнений. Ви будете час від часу відчувати, що Бог вас кличе. Але питання тільки, скільки часу, скільки от в нас буде цієї сміливості, що ми будемо відмовляти. Над багатьма речами в своєму житті людина не має влади. Ви не можете вибрати природній колір волосся вашого. Ви не можете зріст там собі якийсь збільшити, зменшити, там, ще там щось. Ви не можете вибрати, де ви народитесь. Ви не можете вибрати ваших батьків. Але це не ключові моменти нашого життя. Люди живуть і в одних сім'ях, і в інших, і в багатих, і в бідних. Це важливо. Де ви будете вчитись, де ви будете працювати, це все важливо. Але це не є ключові моменти життя вашого. Але саме над ключовим моментом нашого життя Бог дає нам вільний вибір. Це момент спасіння нашого, це момент нашого вічного життя. Отут саме Бог дає нам вільний вибір. Тому що якби Він не дав нам вибору цього, це було б в певній мірі якесь, ну, насильство, чи як скажемо. Але Він дає, Він кожному вибирає. Ти можеш прийти. Він каже, я буду стояти, стукати. Ти можеш відкрити, можеш не відкрити. Можеш додати звук десь там на музиці своїй, щоб не чути цей стукіт. Сьогодні просто маленьке питання до нас. Я вже закінчую. І от як, як ми відреагуємо на Божий поклик? Ми можемо сказати, що я ще встигну. Я ще не зовсім старий, я ще встигну. Ми можемо сказати, що я занадто зайнятий, в мене ще багато справ, от хай ну я, я, я це дороблю, от я це закінчу, хай ну я дітей своїх женю, тоді я, в мене буде час ходити в церкву, прийти до Бога. Хай ну в мене там з чоловіком відносини налагодяться, тоді ми разом з ним прийдемо до Бога. Хай ну моя жінка почне мене слухати, тоді я піду до Бога. Хай ну я десь там щось дороблю, тоді піду. Можемо сказати, що я піду і не піти. Можемо сказати, що я не піду і піти. Але ми можемо просто прийняти в своєму серці оце рішення, прийняти цей цей вибір і відповісти на його заклик. Ви знаєте, одного часу Ісус, Він ж показав нам свій приклад. Він залишив славу неба і прийшов, і зробив все до кінця. Він не був занадто зайнятий, він не був занадто гордий, щоб прийти. Він не був занадто сором'язливий. Йому не було там соромно, йому не було незручно. В його не було питання, що там хтось подумає щось не так про нього. В нього була задача і ціль – прийти і спасти людей. І сьогодні в нас, давайте хай би кожен перевірив своє серце і поставив собі задачу прийняти Божий заклик і прийти. Знову повертаюся до, до, до того вірша, який ми читали. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Не знаю, можливо, хтось хоче миру. Прийди до Ісуса. Можливо, хтось хоче спокою в своєму житті. Прийди до Ісуса. Можливо, хтось хоче там звільнення від гріха. Прийди до Ісуса. Можливо, хтось хоче прощення. Прийди до Ісуса. Можливо, хтось хоче простити когось і не може. Знову ж та сама відповідь. Прийди до Ісуса. І останнє нагадую. Він стоїть біля дверей і стукає, і чекає. Коли ж оце вже ми відкриємо? Будьте благословенні, робімо висновки, хай Бог буде з нами. Амінь.